Привіт, друзі! З вами Вероніка. Сьогодні я хотіла зробити розклад спеціально для українців, присвячений так званому блекауту, який для нас усіх хоче вчинити хуйло. Я подивилась на картах Таро, який прогноз для України до кінця поточного року щодо так званого ракетного терору хуйла. Я розмовляю українською спеціально для того, щоб звернутися до українців. Зараз ви бачите Wasserschloss в невеличкому селищі в Німеччині, у північній частині Німеччини. Дуже красивий замок, водяний замок, так званий водяний замок. У нас уже зараз буде темно. Я спішу показати вам карти і цю красу. Отже, що показали карти? Перша карта – це двійка пентаклів. Ви бачите тут жінку, яка стоїть на будівлі на хмарочосі і обертає навколо себе два шари, дві спіралі. І подивіться, це, як на мене, це просто найкращий символ протиповітряної, протиракетної оборони України. Подивіться, ця жінка фактично захищає місто, над яким стоїть. Подивіться, це дуже хороша карта. Тобто вона свідчить про те, що протиракетна, протиповітряна оборона України буде працювати. Наступна карта – це старший аркан Імператор. Я вважаю, що його можна вважати уособленням хуйла Путіна. Ви бачите, що він тримає за ниточки своїх агентів і намагається ними керувати. Тобто він намагатиметься знову і знову нашкодити Україні і її енергетичній системі. Третя карта – це п'ятірка мечів. Вона вважається не дуже доброю картою, але тим не менше, подивіться на елементи цієї карти, подивіться на фігуру, яка знаходиться на другому плані. Чоловік знаходиться в темряві. Це відсилка до того самого блекауту, з яким ми з вами стикнулися. Але зверніть увагу, він заштопаний, так? Його відновлюють, його фігура відновлюється, так само і буде відновлюватися енергетична система України. На передньому плані ми бачимо жінку, я вважаю, що це символ Європи і Заходу як такого, який також буде нам допомагати в цьому і частково захищати. Ви бачите, що ця жінка нібито захищає цього чоловіка позаду себе.
На дні колоди знаходиться ось така прекрасна карта, яка називається Сімка Пентаклів. Вона, подивіться, це єдина карта в цій колоді, на якій зображено українку. Подивіться, яка краса. І вона символізує очікування, очікування врожаю. Жінка прийшла до дерева, яке плодоносить, але плоди ще не визріли, тому вона сіла і просто спокійно чекає. Вона набралася терпіння і чекає, коли плоди будуть готові до вживання. Я думаю, що ця карта остання фактично є. По-перше, вона дає нам надію, по-друге, вона закликає нас також набратися терпіння, вірити в наші Збройні сили, в допомогу європейських країн Україні і вірити в все, що все буде добре. Слава Україні!